Міша, тихо. Мы, говорит, Дебальцево взяли. Бендерщина не пройдет. А я говорю: так а ти чий син? Ти син не Бендера? Я ж йому кажу: слухай, ти ж Україні приймав присягу. Що ти так? Ну, говорю, все, ти, говорю, мені не син. То я ж кажу: слухай, тобі вже 60 років. Прекращай. Він каже, та ще в мене контракт не кончився. І там все говорили про Радянський Союз. Путін що сказав, бляха, що України такої нема, це Ленін видумав. А насправді Україна була і ще хто знає коли. І захищала себе, і вистояла, і вистоїть зараз.